Чого боятись? Притча про страх. Одного разу почалася дуже сильна злива. Всі діти прибігли додому, але наймолодшої доньки не було. Мати занепокоїлася і пішла шукати її. На дворі йшов дощ, безперервно виблискували блискавки і гримів грім. Від цих блискавок ставало страшно й моторошно. Мама кожен раз лякалася при виблискуванні блискавки. Незабаром жінка знайшла свою дочку. Дівчинка бігала і гралася під дощем. Вся змокла, але щаслива, вона стрибала і танцювала. І кожен раз, коли в небі вдаряла блискавка, дівчинка піднімала своє обличчя та сміялась. Мама була дуже здивована. «Що ти робиш?» – запитала вона. «Тобі не страшно? Невже ти зовсім не боїшся грози?» «А чого тут боятися?» – весело відповіла дівчинка. «Мамо, дивись, я танцюю, а небо мене фотографує».